Один відомий богослов в одному із своїх творів пише: одні люди вважають, що православ'я відрізняється від інших віросповідань вченням про Бога. Інші вважають, що православ'я відрізняється від інших, особливо християнських конфесій, вченням про мораль. Все це важливо, але основна різниця між православ'ям і іншими віросповіданнями – це вчення про молитву. Як треба відноситися до молитви? І дійсно, в релігійному досвіді важливо не стільки те, як ми називаємо Бога, як ми Його визначаємо, найважливішим являється, як ми до Нього відносимося. А молитва якраз і є тією ознакою, як ми відносимося до Бога. Молитва – це ознака того, що людина жива, що серце людське дише і бажає того, що є єдине на потребу. Людина правильно орієнтується в цьому житті, в основному, в цілому. І тому вона молиться до Бога. Якщо людина вважає себе віруючою, але не молиться, це означає, що вона і себе обманює, і обманює інших. Не може бути людина віруючою і не молитися. Якщо людина не відчуває праги до молитви, це дуже велика проблема. Тому що якщо людина не молиться, це означає, що ми можемо ходити як живі істоти, але по суті ми мертві. Через молитву людський розум очищається, освячується. Через молитву наше серце становиться вмістилищем самого Бога. Коли нам важко і ми не знаходимо допомоги ні в кому в земному житті, ми молимося до Бога, до Пречистої Божої Матері, до святих угодників, щоб вони нам допомогли. Тут важливо тільки одне, щоб ми молитву не перетворили на засіб щось попросити у Бога, витребувати у Бога.
Молитва свідчить про те, що людина хоче бути з Богом. Вона хоче з ним з'єднатися, і саме коли ми стоїмо перед іконою в храмі Божому, це означає, що саме від молитви, від спілкування з Богом ми отримуємо ту внутрішню гармонію, яку гріх розриває і розбиває. І тому так важливо кожному із нас, незважаючи на всі труднощі, на зайнятість, обов'язково знаходити час для молитви, щоб наша душа отримувала божественну благодать, божественну енергію, яка і дозволяє нам жити в цьому світі, преодолівати всі труднощі, хвороби, преодолівати те, що ми не розуміємо людським розумом, чому це відбувається. А це все від Бога. І тільки молитва дає нам можливість це прийняти і в цьому трудитися для свого спасіння. Ми знаходимося на поприщі Великого посту, і це період, коли людина хоче зупинитися в своєму житті і навести порядок в своєму серці, в своєму розумі. Саме для цього ми постимося, тобто утримуємося від м'яса, молока і навіть риби, для того, щоб наше тіло утончилося і воно не керувало душею, дати можливість сили нашої душі вийти на світло і керувати, як це і заложено Богом людській природі. Саме душа має керувати нашою поведінкою, а не тіло. І коли ми постимося, ми поступово розуміємо, що тіло втрачає цю дебелість, цю м'ясистість, і через прозрачність тіла починає проявлятися наша душа і наш дух. Орієнтиром нашої молитви Великий піст являється всім нам відома молитва преподобного Єфрема Сирина. Це дійсно молитва, яка являється маяком на весь шлях Великого посту. Вона нас орієнтує, чим має жити наш розум, які мають наші бути побажання і де ми маємо концентрувати свою волю.
Святитель Ігнатій Кавказький, Брянчанінов, говорить, що без молитви преподобного Єфрема Сирина піст як тіло без душі. А святитель Григорій Палама каже, що молитва преподобного Єфрема Сирина очищає нашу душу, як вогонь очищає золото. І саме тому в цих коротких, таких лаконічних словах ми завжди, коли звучать ці молитви, стараємося сконцентрувати свою увагу так, щоб ці слова, які йдуть з тих далеких-далеких віків, стосувалися і мене, конкретно мене, сьогоднішнього християнина двадцять першого століття. Ми маємо не тільки ці молитви проговорювати і молитися в Церкві Христовій. Не має бути такого дня, щоб ми ранком і вечором, як мінімум, самі вдома не поклали ці поклони з молитвою преподобного Єфрема Сирина. Молитви, як ми пам'ятаємо, починаються словами «Господи і Владико живота моєго». І цими словами ми визначаємо, що Бог є владикою мого життя. Він є господарем мого буття. Тобто я не просто визнаю, що є, існує Бог десь там, далеко на небі. Ні. Бог тут зі мною. Він мій володар і господар мого життя. Без визнання саме цього християнське життя не має сенсу. Тобто весь наш шлях земного життя і особливо шлях Великого посту – це визначення правильної цілі, куди ми йдемо. А ми йдемо до Бога. Ми розуміємо, що сенс земного життя тільки в спілкуванні з Богом, з'єднанні з Ним. І саме тому, коли я молюсь, я проговорю, що да, Господь, Бог є владикою і Господом мого життя. І я йду цим шляхом, дуже важким шляхом, і одразу розумію, як це важко. Тому що я знаходжуся в полоні гріха. Сил моїх недостатньо. І саме тому я молюся, я прошу Господа дати мені допомогу в цій боротьбі, в цій війні. А війна як війна. Там є і поранення, там є і жертви. І в духовному житті це також. Коли ми називаємо себе християнами, це не просто означає, що ми йдемо цим шляхом перемоги. Ні, це шлях боротьби і війни, внутрішньої війни.
І це завжди розуміємо, що ми будемо і падати, будемо спокушатися, але для християнина важливо знати свою ціль. Впав не по своїй волі, чи, можливо, по своїй слабкій волі, але встаєш і йдеш далі. Але ми просимо допомоги, тому що наше єство слабке. Ми не можемо сподіватися на свої сили. І тому ми просимо у Господа, щоб Господь, Владика живота нашого, не дав нам духа праздності, духа униния, духа празднословія і властолюбія. Важливо також зрозуміти, що коли ми говоримо про ці стихії, на які концентрується наша увага, то ми просимо не просто нас ізбавити від цих страстей і цих гріхів. Ми кажемо, що це дух праздності, дух униния, дух властолюбія і празднословія. Тобто ці негативні явища, які є в нашому житті, вони не нейтральні. Вони кореняться в духі злоби. За ними стоять духи бісовські, які борються з людиною. Точніше, вони хотіли б боротися з Богом, але Бог не, до них не досягаємий. І тому вони борються з образом Божим. І коли ми звертаємо увагу на молитву преподобного Єфрема Сирина, то ми бачимо, що тут є два полюси – негативний і позитивний. Негативний полюс, полюс – це дух праздності, а позитивний – це дух целомудрія і смиренномудрія. От людині треба пройти цей шлях від духа праздності, від нього відмовитися і дійти до духа смиренномудрія і целомудрія. Чому преподобний Єфрем Сирин і Свята Церква починає боротьбу саме з духа праздності? Тому що саме з того, як ми настроїмо свою волю, так і піде життя. Праздність – це ліність. Праздність – це коли людина нічого не хоче робити. Вона залишається з тим станом життя, який є. Інколи в матеріальному житті ми розуміємо, що праздність може з'явитися, коли людина досягла якихось статків. Тобто вона має мільйон і вона вважає, що цього достатньо для її життя. Хоча ми знаємо, що на практиці це буває дуже рідко. Людина заробила мільйон, вона хоче два мільйони. І так далі.
Але в духовному житті це ще більш важливіше, тому що в духовному житті немає зупинок, немає статики. Якщо людина зупиняється, вона одразу падає. Тобто в духовному житті ми маємо завжди ставити собі високу ціль і йти поступово до неї, не зупиняючись. А праздність – це якраз цей стан, коли людина не хоче нікуди йти. Але особливо в нашому житті ми бачимо, що саме праздність породжує всі негативні явища, не тільки які стосуються конкретної людини, а цілого суспільства нашого. Саме від праздності з'являється і алкоголізм, і наркоманія, і інші такі недоліки страшні, про які дуже і стидно говорити з амвона церковного. Праця – це заповідь Божа. Тобто людина має завжди працювати над собою, тому що в раю людина отримала заповідь Божу працювати над раєм і його зберігати. Тобто, якщо людина не працює, це якраз означає, що вона не виконує благословення Боже. І тому людина має завжди над собою працювати, тому що саме в цьому є внутрішній прогрес людини. Є такий експеримент, проводили в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році в одному із американських університетів. Експеримент називається «Всесвіт двадцять п'ять». Хто цікавиться, може цю інформацію знайти більш широко, я скажу тільки контури цього експерименту. Вчені зробили такий експеримент над мишами. Створили майже ідеальні умови для мишей. Поклали їх в одне приміщення, дуже тепло, там було їди, і поклали, положили туди е, деяку кількість мишей. І цікаво, що на першій стадії от миші не треба нічого шукати, все тепло, все, їжа є. Вони дуже швидко розмножувалися. Але на якомусь етапі розмноження зупинилося. На іншому етапі з'явилися в такому тваринному світі такі явища, як канібалізм, гомосексуалізм. І поступово кількість мишей стала зменшуватися. В результаті за деякий час всі ці миші загинули.
І вчені вважали спочатку, що це якийсь випадок такий нейтральний. І вони зробили двадцять п'ять таких експериментів. Чому і називається експеримент Всесвіт двадцять п'ять. Це означає, що навіть в тваринному світі, якщо з'являється праздність, якщо з'являється от такий комфорт, який забезпечує навіть тваринний світ всьому, починається процес самознищення. Інколи ми можемо якось зробити паралель з тим, що відбулося в цьому експерименті, з тим, що відбувається в нашому світі. Ми бачимо, що самі комфортні суспільства, вони самознищуються. Тобто нам треба завжди над собою працювати, особливо в духовному плані. Тому що якщо не будемо працювати над собою, якщо ми так все залишимо, то одразу з'явиться і униння. Тому що, здається, нікуди йти, ні на кого надіятися. Але людина праздна, вона ще, як ми знаємо, на словах знає, як всім керувати. Вони є страсть властолюблення. Якщо людина не працює праздна, вона і на словах знає все, як має відбуватися. І саме праздна людина – це людина багатослівна. Вона все знає, про всіх знає, переносить різну інформацію, достовірну, недостовірну. Тобто це та пастка, на якому відбувається знищення духовного життя людини. Саме тому преподобний Єфрем Сирин просить у Господа Владики Живота, щоб допоміг нам побороти і праздність, і лінність, і униння, і празднослов'я, і властолюб'я. І обов'язково на цьому не зупинятися, тому що треба не просто ізбавляти себе від якихось негативних явищ. Ми маємо себе насищати духовною благодаттю, тими чеснотами, які йдуть від Бога. А це саме ціломудрія і смиренномудрія. Це любов і терпіння. Це те, що відбудовує нас ізнутрі, дає нам стимул життя, дає нам внутрішню радість. Боротьба з гріхом – це не просто униння, не просто тягар, який нас створює нам дискомфорт. Ні. Якщо людина йде правильним шляхом в боротьбі з гріхом, вона отримує одночасно і внутрішню радість в боротьбі, тому що вона з'єднується з Богом, Бог дає цю радість. І людина хоче і боротися, і молиться, і допомагає іншим.
І щоби не вважати, що все, про що сказав преподобний Єфрем Сирин, це просто теорія. А як зацепитися за цю боротьбу? Щоб не просто читати чудові твори святих отців, особливо таких подвижників високих, подвиг яких для нас просто недосягаємі. І ми вроді хоч хотіли би це зробити, а ми живемо в іншому вимірі. І тому преподобний Єфрем Сирин закінчує свої молитви чим? Він каже, щоб Господь дав побачити мої гріхи і не бачити гріхи інших. Тобто досягнути такого стану, де йде боротьба за своє спасіння, за любов Божу і любов до людини. І це прямий наш вимір, оце наші можливості любити Бога, робити все, що можливо, щоб серце відкрилося для Бога. Але це буває тільки тоді, коли ми відкриті для людей. Коли ми бачимо страждання, потребу іншої людини, і це нас болить всередині. Ми не можемо закритися чи відмахнутися. Ми хочемо допомогти і допомагаємо. А коли бачимо якісь недоліки людські, то треба подивитися на себе. Це відображення моїх недоліків. Свята людина не бачить недоліків іншої людини. Вона в іншій людині бачить тільки добро і любов. Навіть злодії, навіть, навіть в убійці, от свята людина буде бачити образ Божий, святість людини. Тому що в неї є ця святість. А коли ми бачимо в іншій людині недоліки, це означає, що ці недоліки живуть в мені, і я їх побачив. Але побачив не в собі, а побачив відображені, як в зеркалі в іншій людині. І це вже знак, це дзвіночок до мене, що оце є в тобі, і з цим треба боротися. Не приймай себе, це як твоя частина характеру, тому що інколи ми кажемо, да, я такий, я такий, але це мій характер. Це означає, що я опустив руки, я праздно відношуся до цього, до цього недоліку. Я побачив, що я маю з ним боротися. Маю на основі досвіду християнського зрозуміти, а звідки він з'явився. Тому що як чесноти, як добродітелі мають взаємосв'язок, як ланцюжок, так і гріховні наші пороки, гріхи наші, вони пов'язані. З'явилося одне, буде інше. Інколи ми хочемо побороти плоди, не замічаючи, що ми вже пройшли дуже великий шлях з самого початку. І треба от піст якраз для того, щоб ми споглянули на себе. Чому священники завжди виголошують і сповідуйтеся як можна частіше? Тому що саме сповідь – це бажання і реальне таке, таке движення всередину себе, очистити, там, побачити, не просто формально прийти і сказати, да, я грішний, чи я грішна в таких-таких гріхах. Серце має, має трептіти від того, що я говорю.
Що це не моє, я хочу від цього відзбавитися, але не можу. Господи, прости і дай мені силу з цим поборотися. Оце і є той шлях молитви, до якого нас призиває преподобний Єфрем Сирин. І сьогоднішній святковий день, коли ми зібралися в цьому старинному храмі, щоб помолитися нашому триіпостасному Богу і припасти до іконки Божої Матері, Споручниця грішних, відчути себе грішником і попросити у Бога допомоги, попросити допомоги Його Божественній Матері, щоб дали нам побачити, а справді побачити, неформально побачити свої гріхи і дати нам думку з ними боротися. А якщо буде ця думка, Господь дасть сили. І в цьому буде і боротьба, і радість, і перемога. Це те, чим наповнено церковне життя, чим нас збагачує і допомагає нам нашому хрестоношінню по цьому земному житті так, щоб обов'язково ми пройшли його і досягнули своєї мети, досягнули спілкування з нашим Богом, і досягнули тієї радощі блаженної, якій ніколи не буде кінця вовіки. Амінь.